Спека неймовірна. Замість того, щоб на море поїхати і море вам показувати, показую вам. Посапала бурячки, да. Нашла там салатик. І ще цілу миску. Ой, водичка тече, водичка тече, відео знімається. Все, листовий буряк. Я забуваю, як він називається. Ціла миска моя получилася. Зварю. Якраз ми втрьох вдома, Марія, ми це все скушаємо. Камера сама включилася. Значить, що є дружина італійця, проживаючи в італійському селі? Гічка, сир. До речі, отакий купую десь з рік. Живу в Італії дев'ять років. От саме вони буває, це в Конаді. Буває, нема оцієї чорної защитної. Але з отакої оце з чорним, я раніше думала, що воно таке пекора. Овечий сир, він же ж такий з гіркотою. Не з гіркотою, не знаю ще.
А цей солоденький, як я його вперше спробувала, кажу, давай візьмемо. Зазвичай брали такі великі дирки. Чоловік любить солодкий такий більш сир. Без всяких прикусів. Я вже порвала, ну туди не написано, як він зветься. Але дуже класний. І рис з крабовими паличками. Рис, огірок, крабові палички і потертий сир. Без яєць. Майонезу пару ложок, тому що е, перед тим, як кинуть майонез, ллю оливкову олію. Тоді воно менше майонезу треба і таке не сухе. Що я робила? Заради огірка робила. Виріз огірок, і щоб його то так просто не їсти, то такий салатик. Робила без вас, бо була не в ресурсі. Сьогодні Оксана вже в ресурсі. Все добре, рухаємось далі. Покажу вам, як я буду, як я готую пасту по-флотськи з, нот, з італійськими нотками. Дуже смачно. Ну, це в мене четверта година вечора. Е, субота. Поки ходила туди-сюди, сапала, щось доставала. Захотілося щось мені перекусити вже. Всім смачного! Як виглядають овули? Це вже розпущені. Отак виглядає моя сушка. Все, п'ятдесят два градуси стояло. Гриби я не сушу, все. Воно дуже оце гарно, дуже-дуже відмивається. І вже воно в мене, це ще є два яруса тут. Раз, два, три, чотири, шість ярусів. І ще є пластмаса така мелка-мелка, що щось мілке можна ложити. Ну, оце ось я не переживаю, воно дуже гарно все відстає і відмивається. Інжир, який сушився двоє суток на п'ятдесят градусів. Чи воно того варте, не знаю. Оці великі, то такі класні. Ну, воно таке м'ягеньке всередині. Ну, зберігати його в холодильнику трошки. Черв'яки можуть завестися запросто. Але пересушувати не варто. Ну, таке спробувала. Ну, такі величкі, великі треба сушити. Оці будуть тверді. Але вони висохли, висохли. Не буду я вже їх розрізати, якщо буду сушити, то отак. Потім можна як чай заварюєш, кидати. І як бонус в кінці їсти. Смачно.
І мармелад дуже смачний. Хто в Італії, рекомендую зварити мармелад, не пошкодуєте. Але я, здається, загущувач вкидала пектин. Теж у магазинах в Італії є пектин загущувач. Клас. І потім тертий пиріг. Бомба. Дуже смачно. Як і обіцяла вам показати паста по-флотськи з італійськими нотками на фоні історичної печі. Для цього нам понадобиться фаршу тут у мене десь двісті-двісті п'ятдесят грам, п'ятсот грам пасти, фірмова моя томатний соус і каструля з водою. Ну, сіль, перець, приправа, то вже за смаком. І я буду робити з часником. Щось я підсіла трішки на часник. Каструля така бомба, їй вже років чотири. Дивіться, як виглядає. Вона важка, вони рахуються типу як з камня. Вона не просто така колір, а вона реально важка і класна. Я ж кажу, років чотири, дивіться, яка бомбезна. Розігріваю, у мене оливкова олія.